Друзі, привіт! Сьогодні з вами тільки я, Тетяна Гнатюк,
Tatiana from Ukraine. Hello. Welcome to my team Heart.
психолог, без Юрія. Я сподіваюся, що ви підтримаєте це відео і мені не буде соромно перед Юрієм, що я назбирала дуже мало лайків та коментарів. Тому вже зараз ставте лайк, а пізніше, переслухавши відео, поставте свій коментар і, можливо, якесь доповнення, якщо воно у вас виникло. Це дуже-дуже важливо і приємно, як мені, так і потім, коли Юрій передивиться дане відео.
Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався.
Отже, сьогодні тему я хочу присвятити батькам і дітям. Хороша тема, правда? Зазвичай ця тема стосується всіх віків, <laughs> всіх народів, і нас вона, звичайно, не оминає. Нещодавно я гортала стрічку Facebook і натрапила на такий допис в якійсь українській групі, нашій вінницькій. І зараз я вам зачитаю, бо вона якраз стосується батьків і дітей, а зокрема свекрухи і невістки. Тому буде дуже гаряче. <laughs> Розберемо все по деталям. Отже, доброго дня! Допоможіть, будь ласка, порадою, бо я вже безсила. Як боротися з свекрухою? О, реально, як боротися з свекрухою? Це просто пекло. У них з сином, тобто з моїм чоловіком, жахлива прив'язаність. Просто патологічна. Вона йому телефонує по сто разів на день. Відразу скажу, що коли ваша мама, якщо ви чоловік і зараз переглядаєте це відео, телефонує по сто разів, то зауважте, що ви живете не своє життя, а мамине. Тому у ваших силах зараз, вже сьогодні, в цю хвилину, як я говорю, подзвонити мамі і пояснити, чому вона не має дзвонити до вас сто разів на день. І сказати при цьому реальну причину, реальну, не потрібно ніяких маніпуляцій. Маніпуляції ні до чого хорошого не приведуть. Вертаємося до повідомлення, до допису. Змушує, а також змушує вирішувати постійно якісь її проблеми, вона повністю свій час присвячує себе сину, а тепер вважає, що має бути невід'ємною частиною нашої сім'ї. А з тих пір, як з'явилась у нас дитина, тобто її онук, то головним в її житті стали чоловік і онук. Ну, звичайно, чим, чим, чим ще може зайнятися е, бабуся в свій вільний час? Сином і онуком. До речі, зауважте, жінки, що коли е, якась мама, одна з мам допомагає з дитиною, це доволі дуже добре е, присвятити час собі, своїм якимось заняттям. Тобто залишили дитину на бабусю і займатися своїми справами, скільки там вона хоче побути. І я впевнена, що Її поява у вашому домі вже не стане така часта. Тому подумайте про це. Отже, і головним в житті став онук, так, е- прив'язаність стала просто патологічною. Звичайно, я не проти спілкування, але це якийсь жах. Вона вважає, що після роботи <laughs> вона має проводити час тільки лише з сином і онуком. І кожні вихідні ми маємо запрошувати постійно її в гості. І десь разом виходити, щоб ми були завжди разом. А я хочу, щоб все було якось гармонійно, надто багато в нашому житті її. І як це припинити? Вона інколи прикидається, що вона хвора, просто людина-жертва. І тут вже правильно автор відзначила і дала діагноз, що реально мама чоловіка є жертвою, а ви маєте її рятувати, і в тому числі і син. До речі, це відбувається не на початку дорослого життя, а це відбувається вже в підлітковому віці дитини, ну, тобто в даному випадку сина. Тому що в підлітковому віці вже дитина, хлопчик, він хоче спілкуватися з однолітками, тобто його мама, тато не так приваблюють, він вже хоче зовні ось там авторитети здобувати або наслідувати. І мама, якщо вона залежна людина, так, якщо вона аб'юзер, якщо вона маніпулятор, якщо вона не хоче своїй дитині, щоб вона була щаслива і не хоче, щоб він відв'язався від неї, тобто сепарувався в підлітковому віці, то вона буде придумувати, що вона хвора, або буде придумувати інші причини для того, щоб він піклувався про неї. І в дорослому житті це виявляється, вильється вже в те, що такий чоловік буде жити життя мами, але не своє життя. Життя інших, але не своє життя. Тому зауважте цей момент. Якщо ще, якщо ви дивитесь і ви чоловік, і у вас така ситуація, ви не сепарувалися від своєї мами, тобто її забагато в вашому житті, негайно робіть наступні, наступні дії, про які я пізніше трішки скажу. Тобто вам доведеться до, дивитися це відео до, до кінця. Вертаюся ще до повідомлення цього, до допису. Так, десять років подружнього життя вони прожили, вона тут описує. І я точно знаю, що це її маска. Тобто вона відноситься до них тільки так, до інших людей вона відноситься інакше. Ну, я так розумію з цього, що людина пише.
Чому це так? Зазвичай, якби вона відносилася до усіх так, то це була б риса характера така. Тобто вона е, нав'язливо так, до кожної, до друзів, до подруг, до своїх батьків, можливо, тому що я думаю, що це молода сім'я, і я думаю, що бабусі, дідусі е, також е, є е, в цього подружжя. А так як тільки до його сім'ї, ну тобто до невістки в даному випадку, то це вже, це вже маніпуляції, і їх потрібно відстоювати, так, і будувати свої кордони. Тому що якщо вони прожили десять років, значить цих кордони не побудовані, якщо виникла ось така ситуація. І ось дописувачка просить про те, щоб їй допомогли, як вирішити це питання, що потрібно зробити. Допоможіть. Отже, ми говорили, я вже говорила про те, що чоловік не сепарувався від е, дружини. Це він має зробити самостійно. На жаль, дружина абсолютно ніяким чином не зможе вплинути на хід цієї дії, цієї функції. Тому варто порозмовляти з чоловіком. Лагідно, дуже лагідно, поважливо до мами, тому що мама – це свята людина, на неї не можна агресувати при чоловікові. Ви можете говорити, що мама, як, як вона робить, які дії вам не подобаються, і про це говорити відверто, тому що саме від цього буде залежати, чи поставите ви кордон, чи не поставите ви кордон. Найкраще це взяти, записати по пунктам всі кордони, які б ви хотіли, щоб вона не порушувала. І ви тоді будете бачити, по-перше, які вони порушуються, так? А потім наступною стрічкою, наступним стовпчиком до кожного цього запису ви подумайте, як ви можете сказати, так? Або вирішити і це питання, але декількома варіантами, для того, щоб у вас вони були в запасі. І коли у вас, наприклад, вона буде м- приходити, ви вже можете їй почати відкрито говорити, що вам некомфортно, коли вона приходить щоденно. Чому це важливо сказати відкрито? Тому що коли невістки зазвичай мовчать, в даному випадку мовчала десять років, не говорила, скоріше всього по тій причині, що було незручно, не хотілося образити, не хотілося засоромити, так, чи ще щось не хотілося, то зараз потрібно це зробити. І, на жаль, тут вже включаються бойові дії, тому що батьки, мама будуть ображатися. І від цього ви нікуди не втічете. Це я вам говорю зараз як психолог і як також дружина в яку, в яку, в якої є чоловік і його мама. Ви будете конфліктувати, і це нормально, тому що в конфлікті буде винна тільки та людина, яка буде реагувати на провокацію. Тому, коли ви будете говорити про те, що вам не подобається, звичайно, ви викличете якусь агресію. Але від вас залежить, як далі піде хід цієї події. Ви можете сказати: вибачте, але ми вас любимо, ми вас поважаємо, та в своїй сім'ї ми будемо вирішувати проблеми, задачі самостійно. Ми хочемо присвятити час нам трьом, так? Я хочу присвячувати час тільки чоловікові, тоді ви можете взяти дитину, коли ми вас попросимо, але тільки тоді, коли ми вам скажемо про це. Так, ви отримуєте невдоволення, але це невдоволення з часом пройде, тому що батьки, вони завжди при любих обставинах будуть любити своїх дітей. І вони призвичаються до того, що у вас є нові правила. Тому що коли ви оце піддаєтеся, мовчите, дозволяєте дати собі якусь там їй пораду, яка їй взагалі не потрібна, ви таким чином відкриваєте їй двері, що приходь і роби все, що ти хочеш в моїй квартирі, в моїй сім'ї, в моєму будинку. А ви маєте сказати ні. І це вже буде кордон. І ось коли ви почнете з чогось, з чогось маленького, мінімального, для того, щоб привчитися ставити ось ці от кордони біля цієї мами <laughs> чоловіка. І так підвищуючи свій левел до того вже от самого, що ви от зараз ви не зможете їй сказати, а потім ви привчитеся, відбудеться це як навик, так, у вас, і ви вже скажете їй, і таким чином ви навчите поводитися по вашим правилам. Але тут ніяких має бути поблажок їй. Ну, на жаль, так. Нехай вона буде ображатися, але знову ж таки ця образа, вона пройде. І оці всі маніпуляції зі здоров'ям, що ви робите, якщо вони маніпулюють здоров'ям? По-перше, якщо вона живе від вас, було б, до речі, чудово, щоб ви жили окремо, якщо це можливо. Якщо вона приїжджає, ну в даному випадку вона приїжджає, тобто пара живе окремо.
І вона говорить, що мені там погано, мені там то... Ви не летите до неї відразу рятувати. Ви запитуєте, можливо, тобі швидку викликати, або подружитися з сусідами і дзвонити сусідам, щоб вони перевіряли, чи з нею все ок, чи ні. І тоді вона буде бачити, що ви не ведетеся на дану маніпуляцію. І таким чином, знову таки, привчите її до своїх правил. Тому що вам потрібно жити для себе, для своєї сім'ї, а не для мами. Мама постійно не буде. Так, інколи мами, батьки, вони плутають, що е, їхня сім'я – це е, коли дорослі діти побудували вже свою сім'ю, і то їхня сім'я. То не їхня сім'я. Ви стали тоді родиною. Коли е, народилася дитина, то сім'єю вважається мама, папа і діти. Коли ця дитина виростає і будує свою сім'ю, це вже його сім'я, а батьки – це вже родина. І це потрібно також пояснювати батькам, тому що вони, на жаль, не розуміють. І пояснювати до тих пір, доки вони <laughs> не зрозуміють. Ну, ось сьогодні такий вийшов випуск. Я сподіваюся, що ви вже е, поставили мені лайк <laughs> за те, що я проводила сьогодні одна, однісінечка. І якщо у вас є коментарі, є щось додати, пишіть, будь ласка, я буду відповідати, тому що тема реально гаряча, її повністю у відео не розкриєш, тому що є які є нюанси, є завжди індивідуальні ситуації. До речі, згадала, ще вам розкажу зараз випадок. Мені нещодавно, ну як нещодавно, не дуже нещодавно, писали в інстаграмі також чоловік, якому десь приблизно, якщо я не помиляюсь, сорок п'ять сорок сім років. І ми переписувалися з ним десь місяць чи два назад. Він хотів там вирішити одне питання. До речі, він його не вирішив, тому що вважає, що це неправильно так його вирішувати. Але він проживає з батьками. І ось нещодавно скидає мені ситуацію, <laughs> що його батьки не дозволяють в сорок сім років йому їхати на відпочинок. Як думаєте, це нормально? Звичайно, це ненормально. Тому батьки залишаються батьками. Ми завжди також будемо їх любити, тому що вони нас народили. Але свої кордони, свої межі ми також маємо вибудовувати з ними. І, на жаль, інколи це неприємно. Особливо, коли доводиться сепаруватися в дорослому віці. Та воно все проходить з часом, і всі будуть відчувати себе щасливими, але згодом. Тому готуйтеся до бойових дій.
Розписуйте свої кордони, які ви хочете, щоб вони були. Придумуйте варіанти, як можна сказати, де сказати, де щось зробити, де, можливо, відверто поговорити інколи. І будете щасливі вже сьогодні, вже зараз. Тому розпочинайте сьогодні. З вами була я, Тетяна Гнатюк, психолог. Ви були на каналі На дивані. І до зустрічі!